Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Наближаємося до фіналу і на черзі шостий раунд, який має назву «Правда чи брехня». Розказую коротенько правила. По одному учаснику чоловічої і жіночої команди стаємо на цей постамент, дивимось один одному в очі, але не граємо в дивоглядки, Володя. А розказуємо якийсь правдивий чи вигаданий факт про себе. Учасник навпроти, прослухавши суперника, має озвучити і визначити, правда це чи брехня. Підтверджується той чи інший факт ось цією табличкою, яку ми зразу не показуємо, а тільки після того, коли суперник скаже, правда це чи брехня. За кожну вгадану історію один бал. Можу показати, як це робиться, а потім ви всі за мною. Я хочу викликати на цей постамент. Я думаю, ви вже здогадалися. Це той, хто начебто мене возить
А, диви, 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 що вона робить.
Да.
і думає, що все про мене знає.
Тільки на лисину не наводь.
І думає, що я його не позву на правду чи брехню.
Я правильно думаю чи ні?
І правильно думає, <laughs> тому що я хочу бачити там Віталіка.
А,
Давай.
Окей.
Вся надія на тебе, Лесь.
я вспрів трошки. Або вона дуже багато про мене знає, а я про неї.
Заходь. Ми як на ринг виходимо, якщо ж.
Ти переживаєш?
Ні.
Ти почнеш чи я?
Давай ти.
Давай. У мене сусід Андрій Ярмоленко. Правда це чи брехня?
Я думаю, правда.
Так.
О!
Ось така коротенька історія від мене. У мене сусід Андрій Ярмоленко. Плакат з його обличчям висить прямо на моєму будинку. Кожен раз, коли я виходжу на балкон, бачу Андрія Ярмоленка. Привіт тобі, Андрій Ярмоленко.
Так він не сусід.
А вас ніхто нічого не питав. Зараз ми на постаменті. От будете ви, Богдан Богданович, стояти, будете говорити. Віталійчик, давай, кажи свою історію.
Так.
Оце моя історія, вже не важливо. Важливо, що я з тобою тут стою, і зараз я буду слухати твою історію.
Це вже якийсь момент, да? Дуже.
Так, я, знаєш, з останнім часом живу моментами.
Я теж.
Клас.
І тому я працював фізруком.
Фізруком працював? Ти що, навчався в педагогічній академії? Педагогічний універ? Факультет фізруків? Божечко, тебе вигнали звідти через те, що ти дуже симпатичний фізрук? О, Боже, Віталік фізрук. А ну скажи, на старт, увага, марш!
На старт, увага, марш!
Ні, ти брешеш, ти не фізрук. Ти не фізрук. Брехня.
100%.
Брехня. Брехня.
Це
Брехня.
Ні, ну.
Це брехня.
Я багато де працював, але фізруком ніколи.
Угу.
Ну, дивись, один-один. Ну, він вгадав, вона вгадала.
Да.
Розкусила!
Веди мене в шатьор.
Йдем.
Пішли в спортзал сходимо, я тебе навчу.
Я тебе сам навчу.
Молодець. Віталік, ти мені подобаєшся. Особливо, коли я вгадую, що в тебе там брехня. Наступна учасниця – заслужений діяч програми «Хто зверху?», <laughs> помічник капітана. Одна з най-най-найрозумніших учасниць цього шоу Міла Єремєєва. Будь ласка.
А від нашої команди піде. Володь, підеш?
Піду.
Ти наглажений вже.
<laughs>
Володь, я тебе боюсь.
Не бійся, мала.
Давай.
Все буде добре.
Давай.
Давай, от, ну, тут довго вже не треба.
Провести тебе на твій?
Да, будь ласочка.
Хто знає, хто знає.
Дякую.
Будь ласка. Скажу тобі, як дружині перший раз. Давай швиденько і розбігаємося.
Я не люблю швидко.
Не любиш?
Я люблю, коли довго і приємно. Як з Анією Кошмал, 10 хвилин мінімум. Хто перший?
Давай ти.
Правда чи брехня, що моє справжнє ім'я Галина?
Галина гарне ім'я. Брехня.
Сюди. А як по батькові?
Олександрівна. Моє справжнє ім'я Галина. Коли я почала працювати на радіо, я взяла псевдонім Міла. І зараз вже офіційно я буду Мілою.
Нарешті! У!
Міняєш в паспорті, Міл?
Добре, давай я. Чи правда те, що в 2013 році я в Польщі виграв змагання по збиранню полуниці?
Тобто є такі змагання, де швидше треба зібрати полуницю?
Так.
А які рекорди?
Ну, 20 ящиків година. Це найбільший рекорд.
20 ящиків година. Угу. 2013 рік. Я думаю, що це правда.
Ти точно подумала?
Я довго не думаю, коли приймаю рішення.
Ти сказала правда? Ну яке? Ну, в Польщі трускавка, яка полуниця?
Ну а чо? Ну, послухай, я подивилася на Володьку. Думаю, ну а чому б ні? Йому так пасує.
А я не подивився, як на Галину, бачиш?
Несе Міла воду, коромисло гнеться, а за нею Володька, як барвінок в'ється.
Володька, як барвінок в'ється.
Що ж, Віталік, давай ще разок сходимо.
Давай сходимо. Без проблем, у мене фактів багато.
Анечка, готова?
Я. Так.
Брат, розірви.
Ігорьок.
А, я?
Ти.
О! Ха-ха-ха. Ласка. Ласка, будь ласка.
Розірви, братан.
Будь ласка, будь ласка. Розпочинайте, будь ласка.
Правда чи брехня, що я була водієм маршрутки Богдан?
Так. Лесь, в мене, чуєш, підкажи, будь ласка, я уточню просто, чи були в тебе водії до мене?
Завжди.
А, завжди? А що у вас там за цей фестиваль?
Ми зайняті, ви працюйте.
Ну, дивіться, беручи до уваги те, що ви акторка, тому чисто теоретично ви могли грати таку роль. Могли. Але з другої сторони, можна уточнити, коли це було? Чи, ну, прям все?
Не можна.
Мілош, ну дай нам трошки часу.
Ні. У нас нема часу.
Я думаю, що це правда. Ну, тому що чисто подумати, ви акторка, ви могли бути будь-ким.
Ну, гаразд.
О, молодець!
Є!
Так,
Молодець!
Прекрасно, прекрасно, прекрасно.
дійсно. Колись було дуже видно на загальному плані, як їде каскадер, і режисер попросив мене сісти за кермо, щоб я опанувала цей транспорт. Запитався, як давно я водила механіку.
Прекрасно, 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 прекрасно.
Молодець, Ігор!
Так.
Ань, скажіть, будь ласка, чи правда, що мій кум шотландський лорд?
О, Господи. Серйозно?
Я думаю, правда.
Він теж актер.
Ні, мій кум, до речі, не актор, мій кум оператор, дуже гарно знімає весілля. Дзвоніть. Куме, я зробив.
Крос-промо.
Шотландський лорд?
Шотландський лорд.
Кум.
Мій кум.
Працює оператором на весіллях.
Так? Так.
Брехня. Ну, брехня.
Точно. Ну, як я вже казав, в мене є кум, його звати Віталій Поволоцький, і одного разу він поїхав в Шотландію, а там є така невеличка акція для туристів. Якщо ти купляєш один фут землі, тобі присвоюють автоматично звання лорд. Я підготувався, щоб не думали, що я цей. Якщо можна, виведіть на екран сертифікат. Мій кум лорд Віталій Поволоцький. Підпис, печатка.
Почекайте, почекайте, я прочитаю. Я нічого не бачу.
А, да, це правда. От.
Віталій Поволоцький внизу пише.
Ну, не справжній лорд.
Ну, дивіться, є присвоєння, є.
Ну, не справжній.
Присвоєно, присвоєно. А все решту нехай вирішує пан суддя, найкращий суддя в світі.
Ну, гаразд.
Вільно йдіть додому, потім скажу все, що я думаю про то.
Дякую, дякую, дякую вам, дякую вам.
Дякую вам.
Давайте я вас отак.
Так, Полінка, в нас ти лишаєшся, ти з Богданом підеш.
Да, так. Угу.
Я перепрошую, Богдан Богданович, то ви в нас прилордовий.
Майте повагу, майте повагу. Прилордовий.
При лордах.
Тепер тільки до вас на ви.
Так, будь ласка.
А в нас залишилась Полінка. Полінка закриває зараз всю цю історію. Бажаю успіху. І Богдан Шелудяк виходять на постамент.
Дякую. Дякую.
Починай.
Добре. Чи правда, що я жила в келії в діючому чоловічому монастирі?
Я от не знаю, наскільки правила певної релігії забороняють жити жінкам в чоловічих монастирях. Думаю, що, мабуть, забороняють, тому що це ж певна спокуса, мабуть.
Ну, Богдане, як ви думаєте?
Я думаю, що так. Можливо, ти була там на якихось зйомках, ти акторка. Думаю, що такий варіант можливий. Це правда.
Точно?
Так.
Я є коучем соціального театру, і саме ці курси для мене проводили монахи, які є місіонерами і їздять в різні країни світу, де проходить війна. І тому так, це правда. Я жила в чоловічому монастирі в келії.
Клас!
Молодець!
Клас, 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 клас.
Богдан, молодець!
Добре, тоді мій факт. Чи правда те, що у мене є власна криптовалюта? Типу, я її створив власну і продаю людям.
Вона дорога?
Я визначаю ціну, точніше, попит на неї визначає ціну.
Ну, це якось дуже легко насправді. Ну, типу, перше, що я подумала, то це була б правда, але якось це дуже легко.
Чому?
Я не знаю. Ну, мені моя жіноча інтуїція <laughs> підказує, що це брехня.
Добре, тому що твоя інтуїція дійсно тебе не підвела сьогодні.
Супер, дякую.
Що ж,
<laughs> Дякую.
Все, раунд зіграно. Ми чекаємо на слово від вас, пане суддя.
Я хотів спочатку засудити Лесю Нікітюк за те, що, власне, вона придумала свого сусіда.
А що це я придумала?
Віталік вгадав, тому і немає сенсу засуджувати Лесю Нікітюк.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Справедливо!
А я б на вашому місці нікого не засуджувала.
А от я нікого і не засуджую.
Не судіть і не судимими будете.
Дякую. Перемога чоловіків 3-2!
А знаєш, що нам повезло?
Як ми завелися?
Бо мого кума!
Ну знову Віталік зарішав раунд.
Мого кума звати Віталік!
І у нас в команді Віталік.
Є!
Співпадіння.
Відмотуємо.
Мужики! Мужики! Мужики!
Чи правда, що дівчата переможуть?
Що ж, ловіть бонусне запитання. Скільки відсотків жінок через деякий час після того, як дивляться свої весільні фотографії, вважають свою весільну сукню жахливою?
Половина точно.
45.
Тому Ні, є такі люди,
це потолок.
Бо половина
що
55.
реально, ну я багато знаю там дівчат, які заміжні, і вони прям не то, що від сукні, вони в принципі <laughs> незадоволені, да.
У нас є традиція, ми все з дружиною в річницю весілля дивимось весільне відео. І вона каже, блін, я би от не купляла вже таку сукню.
Хоча для них це ж, типу, якийсь такий момент. Прям.
Це момент, який був в той момент.
Ну, да.
Сукня має бути така, щоб через 100 років ти дивишся і думаєш, боже, ну, оце сукня.
подобалось завжди.
Та я ж була на весіллі королевою.
Давайте, мені здається, що 60.
60, 55-60. Я думаю, більша половина.
Ми в 50 зайдемо і в 70.
Я думаю, більша половина.
Я теж думаю, що більша половина.
Точно.
Давай, добре, довіримося чоловікам одруженим.
Братан, ну якщо ми...
55%. 55.
Давай, дай 55, да.
Я думаю, 45.
Отже, ми вважаємо, що 55% жінок думають, що їхня весільна сукня – це крінж.
Окей, добре, дякуємо.
Принаймні, наші
Я приймаю цю відповідь, увага на екран. Типу, більше половини вважають, що їхня весільна сукня.
Простіть, простіть.
Четвертина.
Ми просто одружені тільки з одними жінками. Може, ви знаєте більше, пробачте.
Я впевнена, що четвертина жінок чому так вважають, ну, типу, крінжем і сукнею жахливою, тому що просто десь фінансово не склалося і купили не те, що хотіли, а заміж вже треба було йти.
Я тут з вами хочу посперечатись, тому що є варіант, якщо ми, наприклад, з дружиною одружені вже більше 12 років, ну і вже трошки пройшло часу, і зараз вже тренди інші.
ну так, і
Але ж є класика.
Дивіться, Ігоре, але ж вона Для вас в тій сукні завжди буде красуня.
швидка зміна трендів.
Звичайно, звичайно.
От і все. Не треба комплексувати. І я радий, що це відсоток менше половини.
Ми також.
Чоловіки, не даю бонусну 1000 гривень, але ви нарешті вириваєтеся вперед. Дівчат 8 тисяч гривень, чоловіків 10.
Ша!
Ні, це було б зараз, як щоб тисяч. Фух, таке натхнення на цій половині нашої студії зараз.
У мене на весіллі менше принесли гроші, ніж ми зараз маємо.
Дівчата сьогодні все одно переможуть, і це правда.
Правда, правда, я підтверджую.
Просто дали шанс.
І танець переможця!